Вітаю всіх! З'явився час зняти трішки відео. Хочу розглянути швиденько питання обмін полоненими. Мені писали про це, що в мене розклад співпав. Я це навіть вже забула. Але дивіться, обмін там був досить наприкінці травня, саме кінець травня. Я хочу, щоб ви розуміли, якщо я робила розклад на травень, то 31 травня — це теж травень. Тому, а він якраз це був, здається, 30-го чи 31-го. Зрозумійте, що тут треба навчитись чекати і розуміти дати і час. Тому, якщо не подобаються такі розклади, краще не дивіться, тому що я бачу, що люди не вміють чекати, не вміють справлятися зі своїми емоціями і пишуть гидотню. Але тут в мене була підписниця, яка написала, що розклад співпав. Ну ось, тепер я зроблю на червень. Чи буде в червні обмін полоненими? Відразу скажу, 30 червня — це теж червень. Давайте так, в червні буде обмін полоненими між Україною та Росією. Яка у нас буде відповідь? Так, це відповідь так. Причому йде накопичення інформації, якби збір інформації, може, збирають кількість людей для цього. Там. Я не знаю, як цей процес відбувається. Дев'ятка мечів — це дуже важко зробити. Дуже важко. І, ви знаєте, це треба робити, як сказати, молнієносно, коли дві сторони погодили. Вісімка жезлів — це дуже швидке реагування на ситуацію. Тут, дивіться, карта Сонця. Відповідь так, однозначно так. Ну, звісно, диявол, хто випадає, це зрозуміло. А тут починаються качелі з цим обміном знову. Вони думають також, збирають інформацію також. Паж мечів. Збір інформації, хитрі дії, як завжди, не, просто він не буде. Цей обмін полоненими, і тут така ситуація йде. Але дивіться, кінцеве така ось шістка кубків, дім.
Четвірка жезлів — це як проміжковий результат. Тобто це дійсно повернення когось додому до кінця червня. Це по обміну полоненими. В принципі, ось цю ситуацію, що ворог намагається робити, як завжди, можна буде перемогти діями. Тут також трійка кубків, це, знаєте, як тріумф зробили ми. Можливо, когось допомога ще. Задіяно дуже багато людей в цьому. Відразу скажу. А ось четвірка жезлів — це ось проміжковий результат. Зрозуміло, що не всіх. Але хоча б частково додому повернуть людей. Ситуація така на даний момент.